Христос воскрес! Нехай яскраве світло цього великого свята осяє сьогодні весь світ, подарує надію, радість і щастя людям. Нехай сьогодні та завжди душа твоя іскриться вірою, помисли добром, а серце любов'ю. Христос воскрес! Хай життя буде світле і радісне, як весняний день. Дякую, що ви завжди вас. Нехай у ваших оселях панують злагода, достаток і любов. Хай Господь благословить вашу родину. Бажаю вам миру в серці, добробуту в домі і тепла в душі. Христос воскрес! І нехай ця благодать буде з вами завжди. Ми щасливі мати таких глядачів та підписників. Нехай це світле свято принесе вам нові надії, гармонію та щасливі дні. Хай у вас буде все, чого бажає душа. Христос воскрес! Дорогі наші, дякуємо за вашу дружбу і щирість і підтримку. Нехай Господь пошле вам багато щастя і міцного здоров'я. З Великоднем зичимо вам світлих думок, добрих вчинків і невгамовної віри. Хай кожен ваш день буде наповнений Божою опікою та Божою ласкою. Тихого вечора, мирного неба над головою.